Наскільки у вас велика сім'я? 2, 3, 4 чи може більше людей? От TechnoPark – це просто величезна сім'я. Оператори, монтажери, керівництво – усі ми живемо під одним дахом. І у кожного з нас, звісно, є власний комп'ютер, на якому зберігається дуже багато важливої інформації. І, звісно, кожен з нас трішки переживає за її зберігання, особливо наш бухгалтер. І тому сьогодні ми поговоримо про бекап. Нагадаємо, що бекап – це резервне копіювання усіх потрібних вам даних на інший вінчестер. Від простого копіювання цю процедуру відрізняють більш гнучкі налаштування, це, наприклад, можливість збереження різних версій файлів, а також при бажанні користувача повна автоматизація. Тож у нас на тесті побувають два гаджети, які цілком справляються з такими завданнями. Перший з них – це мережеве сховище Western Digital My Book Live Duo. Але нехай така назва вас не лякає. Наш герой – це такий собі міні-сервер, не дуже великий бокс, всередині якого заховані два більш-менш звичайних вінчестери по 3 терабайти кожен. Тобто він зможе умістити в себе усю інформацію навіть дуже немаленької сім'ї чи маленького офісу. Для наочності скажемо, що такий об'єм – це десь біля мільйону фотографій. І насправді, якщо пам'ятаєте, колись на тестах в нас вже була ця ж модель, тільки об'ємом на 4 терабайти. І тоді ми не робили ухил на її бекап можливостях. Про всяк випадок також нагадаємо, що подібні гаджети істотно відрізняються від традиційних вінчестерів. Ви підключаєте їх до свого роутеру, після чого такі пристрої стають абсолютно автономними, з'являються у вашій локальній мережі, а ви відповідно отримуєте доступ до усіх файлів на цьому сховищі з будь-якого гаджету, який підключений до вашої домашньої мережі. Тобто пристрій сам по собі автономний, від якогось увімкненого компу не залежить. А завдяки гігабітному мережевому інтерфейсу проблем з мережевим бекапом у вас не виникне. Більше того, за допомогою спеціального програмного забезпечення ви зможете отримати доступ до файлів через інтернет, навіть перебуваючи поза межами дому. Все це відбувається за допомогою сервісу WD2Go, в якому достатньо усього лише зареєструватись. Але давайте повернемося до бекапу. І тут MyBook Live Duo може запропонувати вам кілька дуже цікавих речей. Почати розповідь варто з такої програмки, як SmartWare, яка автоматично розпізнає усі файли, що зберігаються на вашому комп'ютері, та розподіляє їх за типами. Музика, відео, фотографії – все розпізнається автоматично, де б ці файли не були заховані. Натиснувши власне клавішу Backup, ви отримуєте чітку картину того, скільки ваших файлів скопіювалося. Все дуже просто. Для користувачів Macів відзначимо підтримку такої фірмової програмки для бекапу, як Time Machine. Але головна особливість цього класу техніки в тому, що ви можете збудувати окремий RAID-масив. Тобто це дозволить вам робити резервні копії вашої інформації безпосередньо на це ж сховище. Воно буде фактично дублювати інформацію на так званий RAID 1 – дзеркальний дисковий масив. Тобто уся інформація з першого диску буде дублюватися на другий. А тепер давайте від мережевих сховищ перейдемо до більш простих речей – до зовнішніх вінчестерів.
Наш наступний герой також від компанії Western Digital із серії My Passport. Нагадаємо, що портативні вінчестери за великим рахунком переслідують дві мети. По-перше, вони надають можливість мати під рукою значно більший об'єм інформації, ніж можуть вмістити флешки. А по-друге, вони дозволять зберегти на себе усю інформацію з вашого комп'ютеру. Трохи про дизайн. До габаритів паспорта нашому герою все ж далеко. Він доволі пухкенький. Його товщина збільшилася майже у 1,5 рази в порівнянні з попередніми версіями і становить 21 мм. А також змінилась і його вага, яка підросла до 230 грамів. Але всі ці зміни заслуга насамперед його збільшеного об'єму. Він тепер становить 2 терабайти. А от оновлений дизайн інакше як легким не назвеш. У конкретно нашої чорної моделі передня панель виконана в ефектній глянцевій крапинці. І в цих крапинках можна навіть при бажанні розгледіти своє відображення. Відзначимо, що модель має і куди більш барвисті варіанти, виконані вже у матовому покритті. Щодо резервного копіювання даних, то цей малюк зробить усе для вашого комфорту. По-перше, вам запропонують обрати план, за яким вінчестер буде чи автоматом копіювати на себе файли за категоріями, або ж це будете робити ви, власноруч, і відповідно отримаєте повну свободу дій – скільки, куди та коли. Відзначимо, що ці режими можна змінити у будь-який момент. Але, на щастя, для усіх забудькуватих людей тут є функція автоматичного копіювання даних при підключенні до стаціонарного PC, яка потроху стає стандартом для усіх поважаючих себе мобільних вінчестерів. Варто зазначити, що всі ці копіювання проходять непомітно для користувача і мінімально задіюють потужності вашого комп'ютеру. Але от на цьому місці потрібно бути дуже обережним. Нещодавно в нашій сім'ї сталася справжня трагедія. У нашого бігбоса злетів увесь архів відео за останні 2 роки. Причому все це сталося якраз під час копіювання даних. Справа в тому, що при оцих автоматичних копіюваннях при увімкненій функції синхронізації даних може статися наступне. Якщо ви перекинете файли на вінт, а потім видалите їх з комп'ютеру, то при наступному підключенні вінчестеру він так само може видалити їх з себе. І саме це в нас і сталося. Також відзначимо, що раптом користувачу потрібно ще більше можливостей, він завжди може скористатися додатковими програмами і вже там робити, наприклад, інкрементні резервування. Це коли копіюються тільки файли, які були змінені з часу останньої операції, та інші страшні речі. Ще один рівень захисту та безпеки – це встановлення паролю. Все це робиться в простій програмці, і після маніпуляцій доступ до файлів з вашого вінта небажані люди не отримують, принаймні, якщо вони не хакери якісь. І, до речі, нещодавно компанія Western Digital оголосила квітень офіційним місяцем бекапу. Але ми бажаємо вам не чекати якихось знаменних подій для бекапу. Робіть це тоді, коли ви вважаєте, що час настав. І тоді все у вашому житті буде добре.